Привіт. Отже, Путін благає про зупинку війни. І нехай це виглядає трішечки інакше, ніж те, що я вам зараз сказав, але насправді це тим і є. Сьогодні, як відомо, Путін заявив про те, що вони готові зупинити бойові дії, якщо українські війська будуть виведені з Донбасу. Ви відчуваєте, як змінилася тональність? А куди поділися всі ці максималістські заяви, всі ці брутальні інтенції, всі ці погрози дійти до кордону з Польщею і, можливо, навіть піти далі? Ні. Вочевидь, в Росії все стало настільки недобре, що Путін уже готовий обмежитись просто Донбасом. Зрозуміло, що ніхто йому його не віддасть. Не буде жодної оренди, не буде жодного виводу військ, нічого не буде. Але сам факт того, що Путін готовий обмежитись, <laughs> знаєте, це приголомшливий мінімум насправді, і він готовий ним обмежитись, це дуже промовиста річ. Наступна його пропозиція буде ще більш мінімалістичною. А як все планувалося насправді? Все мало відбуватися дещо інакше. Путін кинув максимум сил для того, аби захопити якомога більше території на Донбасі. В цей час, за його розрахунками, мала початися внутрішня дестабілізація, і вона певною мірою почалася. В це було вкладено дуже багато грошей і дуже довго готувалися до цієї дестабілізації. Мала бути істотно послаблена легітимність як Верховного головнокомандувача Зеленського, так і всіх інших державних інституцій в Україні. І потім мали це все посилити ще американці. Сюди мав бути інкорпорований план Дмитрієва Віткофа, хоча насправді це план Дмитрієва і Путіна, наскільки я зрозумів. І потім, коли Україна перебувала б у дуже вразливому становищі, і Зеленський не мав би жодної підтримки ані ззовні, ані зсередини, Путін мав цю от пропозицію, яку він сьогодні озвучив, надати у вигляді, як вони люблять, жесту доброї волі. Але так не сталося.
Не сталося так, як він собі це запланував. І сьогодні ми можемо вже точно говорити про те, що Путін вимушено за умов абсолютно несприятливих для себе артикулює цю заяву, цю пропозицію, яку він дуже довго готував. І попри те, що він, звісно, записав в так званий план всі свої хотілки, попри те, що намагався його просунути за допомогою надзвичайно наближеного до Дональда Трампа Стіва Віткофа, нічого з цього не вийшло. Він розраховував, що Зеленський погодиться на його умови, але ми побачили, що цього не сталося. І насправді і медійно навіть все готувалося до того. Подивіться, план Дмитрієва Віткофа був злитий через представника українського політичного істеблішменту, через Олексія Гончаренка. І він сказав, що це гарний план, я вам вчора буквально про це розповідав. Паралельно почали звучати різноманітні заяви, в тому числі від самого Путіна, а також від записних реєстрових кремлівських пропагандистів на кшталт Діани Панченка, що, мовляв, русским с украинцами нечего делить, и мы один народ и обречены жить разом. І от Путін якраз от на такому тлі підготовленому хотів якраз відпозиціонувати себе, представити себе як миротворця, як людину, яка поблажливо і великодушно погодилась на припинення бойових дій. Безумовно, він хотів, щоб це так виглядало, але це так не виглядає і не виглядатиме надалі. Зрозуміла дуже проста річ, що Путіну зупинка бойових дій на тлі того, що відбувається сьогодні в Росії, на тлі страшних економічних проблем, на тлі велетенського дефіциту бюджету, на тлі вимушених заморозок соціальних виплат, різноманітних, включно з гробовими так званими, йому потрібно взяти паузу, йому потрібна передишка. Я не маю жодних сумнівів, що у нього є вже конкретний план, як він міг би використати цю передишку, аби далі продовжити агресію. Чи то в бік України, чи то в бік країн Балтії, чи то, можливо, через Білорусь в бік Польщі.
Це вже не має значення. Йому конче потрібна передишка. Він хоче за цей час накопичити трішечки фінансових ресурсів. Вочевидь, він також розраховував на те, що будуть послаблені санкції істотно. Він хоче зміцнити свою технологічну базу. Він хоче краще підготуватися до чергового етапу. І було б дуже великою помилкою світу надати йому можливості для цього. Тому, безумовно, всім нам дуже хочеться припинення війни. Нам дуже хочеться зупинки бойових дій. Нам дуже хочеться того, щоб по наших будинках не прилітали ракети і шахеди. Але ми дорослі люди, і ми мусимо дивитися трішечки вперед і прораховувати кроки нашого ворога, нашого екзистенційного ворога. Ми мусимо усвідомити, що якщо світом за нашої згоди, чи навіть без нашої згоди, хоча це мало можливо, буде допущена пауза, яку Путін зможе використати ефективно для відновлення фінансів, для відновлення озброєнь, для відновлення, в принципі, нормальної кондиції життєдіяльності його держави, все це почнеться знову і почнеться в набагато страшніших виглядах. Позаяк Путін, Кремль, вони, безумовно, безумці, вони, безумовно, божевільні, але вони вміють робити роботу над помилками і, безумовно, вони вже все це проаналізували. А отже, якщо дозволити їм набути тієї форми, яку, або приблизно тієї форми, яку вони мали на початку повномасштабного вторгнення, вони наступний етап можуть провести набагато ефективніше. Зрештою, дійсно, під час ведення війни авторитарні режими в якийсь проміжок часу можуть демонструвати виняткову ефективність. І я боюся, що після цієї зупинки у нас почнеться внутрішній розбрат, роздрай максимальний, почнуться електоральні процеси. Ну, себто будуть думати люди про все, що завгодно, а не про те, що вже завтра чи післязавтра прийдуть ті самі ванюшки і виріжуть їх уже в нуль, як то кажуть. Тому зараз, я думаю, нам потрібно ставитись до подібних заяв, а також до медійної кампанії, яка буде неодмінно їх супроводжувати і вже супроводжує, з нормальним українським скепсисом. Якщо Путін, який завжди декларував, що він всемогутній, що він тут диктує правила, зараз уже готовий обмежитись Донбасом, то нам нічого не залишається, ніж знекровлювати його далі і чекати, коли настане той момент, який унеможливить існування щонайменше Путіна, а в ідеальному варіанті і всієї Росії, цього непотрібного квазідержавного утворення на мапі світу. Дякую за увагу. Поставте вподобайку, підпишіться на цей канал. До нових зустрічей.